Вітаю вас на моєму каналі. Дякую за ваш час. Підписуйтесь, будь ласка, це ваша подяка за мою роботу. Давайте зараз подивимося, які будуть події на фронті в жовтні місяці, ну, для України. Тобто, що там буде у нас відбуватися. Я не дивлюся зараз, що там буде відбуватися в кулуарах нашої країни, там, де керівництво. Я зараз дивлюсь, чим нас порадує, порадують наші хлопці З С У. Так, поїхали. Україна в жовтні. Ну, що буде відбуватися? Які енергії жовтня, що буде? Все, що буде відбуватися в Україні на фронті в жовтні. Це знову колода «Творець долі», якщо вам цікаво. Так, король, десять кубків, шість жезлів, перемога, шість динаріїв, двійка кубків, туз жезлів. Про що мова? Місяць загалом дуже активний. Всі такі карти активні. І щедрий на добрі новини, починаючи з короля кубків і десять кубків, це дуже добрі новини, чого б вони не стосувалися. Дивіться, багато людей, це якесь певне об'єднання людей-союзників, які чомусь дуже радіють, щось святкують. Це концентрація уваги групи людей, у яких є ціль. І вони загальними зусиллями йдуть до шістки жезлів. А шістка жезлів, дивіться, ось, бачите, ось повалений тигр, в нього вткнуті ось зброя, тобто когось перемогли. Так? Україна отримає знову ж таки допомогу. Шість динарів – це карта допомоги, про яку раніше домовлялися. Тобто це та допомога, це та зброя, котра нарешті зможе повалити звіра, котра нарешті зможе досягти якихось певних уже дуже таких великих висот і перемог. То я вам так скажу, от дивіться, тут іще отримають перемогу і тут ще розмовляють про те, от дивіться, раніше давали ту зброю от на якихось певних умовах, то у жовтні це звучить так: ось вам те, що вам дуже треба для перемоги, і робіть з тим те, що вважаєте за потрібним. Тобто, розумієте, отут всі карти кажуть, порозумілися, домовилися, нарешті.
І е, дивіться, тут ще мова про те, що завдяки цій допомозі буде здійснено дуже суттєвий прорив по двом напрямкам. Карти дуже добрі. Вони от просто вказують, що щось буде таке прям дуже значуще, дуже активне. Це буде подія, яку будемо святкувати не тільки ми, а хтось там за кордоном скажуть: вау, молодці, щось буде отаке. Бо нам щось дадуть те, чого ми дуже просимо, і нам не будуть його забороняти використовувати на власний розсуд. І ще що в жовтні для України. Я маю на увазі саме на фронті. Земля. Події на фронті будуть нас вражати, бо попри труднощам, і подекуди обстановка буде дуже вкрай важка, майже фатальна. От дивіться, тут ось десятка мечів, це вкрай така важка ситуація, але З С У, як вправний канатоходець, <laughs> буде відстоювати свої цілі. Бачите, ось мечі, так? Ось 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 ще трішечки і впаду на ці мечі, але є ось мотузка і, ну, це, знаєте, такий загальний образ, так? І З С У ось вилазить, вилазить, тобто яка б не була важка ситуація, де б там би ми не почули, там десь в оточення взяли наших, там, чи десь щось, якась дуже напружена ситуація, ось вилазять, вислизають, причому так вправно, і це все завдяки король жезлів, це дуже скероване, вірне направлення, вибір якоїсь вірної стратегії, отак би я сказала. Це, тобто, завдяки розумному плану чи якихось військових стратегій буде повернення території і немаленької. Тобто виникнуть у жовтні сприятливі умови, і тут навіть малою кров'ю, малою кров'ю наших бійців. Я так розумію, що це тут йде мова про те, що не буде так багато жертв, ну, в порівнянні, да, з іншим місяцем, для досягнення чималих успіхів. А успіх у нас один – це повернення окупованих територій. І туз пентаклів дуже чітко на це вказує. Дуже активний місяць, дуже. Ну, ще що? Однозначно, в жовтні ми відсвяткуємо деокупацію не менш ніж трьох населених пунктів. Чому трьох? Тому що тут трійка динаріїв, трійка кубків, тобто три, три мені кажуть, три. Не менше трьох населених пунктів. І це добрі карти. Це люди святкують, тут щось допрацьовують, тут щось роблять. Це добре. Це означає, що ні одного сантиметра ворог не отримає.
Е, ще про що? Тут вдалих наступів з боку Р Ф не відбудеться. Пам'ятаєте, там пишуть, що і зі сторони Харкова, і десь зі сторони Києва, там, можливо, наступи, і там вони наступають, там наступають. Тобто так, всі спроби Р Ф хоч десь щось просунуться, будуть відбиті. Збройні сили України дуже активно в жовтні просунуться уперед. Жертв серед бійців у жовтні в порівнянні з іншими місяцями, чомусь мені показано, набагато буде менше, слава це Богу. Погода сприяє. Тут ніяких зупинок не буде, немає ні зупинок, ні поразки, і ні якихось заморозок. Тобто так, фронт бурлить, кипить, дуже вдалий для нас по поверненню територій. Ну що, а ми чекаємо, ми молимося, чекаємо і не зневіряємось. Я вам дуже дякую за увагу.